Зараз можна сюди зганяти, місцинку собі дістати. Так, де моя автівка? А в мене дробовик є. Бляха, хотів його збити. Так, дробовик, взяти дробовик. Ну, давайте я свій дробовик візьму, у мене дробовики є. Наприклад, замість ось цього. У мене є дробовик, якщо що. Так, я зараз пропоную... А там без різниці, вогнепальна зброя, вона шкода одна й та сама, типу не збільшується від якості. Так, бери свою автівку, погнали, зараз точку зачистимо. О, до речі, у мене новий рівень. Новий рівень водіння. На сорок ка. Дивно. Здебільшого всі дробовики, які я знаходив, вони максимум там під сім ка, здається, видають.
Lena, can you hear me? Lena?
Crane, are you okay?
О, поїхали на точку.
What's going on? You've got us all worried.
Там, де я поставив мітку.
I'm fine, don't worry, but listen, your patient was right. There's this, there's this group here, and all of its members seem to be immune to the virus.
Immune? How is that possible?
Так, здається, ще недалеко.
I don't know. They're protected by some local shaman type called the Mother. Only communicates through her priests. I'll try to get in touch with them, but these people don't trust outsiders for shit.
Keep trying, but be careful.
Хай ганяються за нами, нам більше досвіду дадуть. Вночі тут найлегше фармити. Ох ти, господи, я кудись поїхав. Так, нам, по ідеї, кудись сюди. Ось тут буде виродок. Щоб не вийожувався. А він живий, бляха. Я його не збив з першого разу.
Так, підняли. Нам кудись нагору. Ой-ой-ой. Так, тут щось зробити потрібно. А, світло, напевно, увімкнути. Так.
Fuck. Power must be offline. Jazir, this is Crane. Just ran across what could be a pretty secure location, but I can't get the power to come on. Any idea why?
Yes, it's a long story, and I'm no electrician. You're better off asking Bilal, our mechanic, about the details.
Пізніше. А що тоді за основне завдання тут іде? Виродок, нападає воно на мене. Бляха, і мене завалило. Оце воно пригає. Так, гаразд. Тоді я пропоную відпочити до ранку. І шукати основне завдання. Де моя автівка взагалі? О, золота кішка, де її взяти взагалі? Ну, тобто в мене такої, такої немає.
Я тут. Чи ти? Ні, тоді не потрібно. Я граю без читів, так сказати. Так, в мене машинка десь пропала. Як її викликати? Напевно, в основному цьому. Допомагайте місцевим. Такс. Он, трішки рівень піднявся. Так, давайте на базу. У нас тут е, завдання допомагати місцевим. Тачку зараз я сюди свою підгоню. Все, вона, здається, тут. У нас якісь завдання ось в цього є.
Hey, Jazir. Those bandits who took over Erkan's farm. Aren't you afraid they're gonna target you guys next?
Here we can handle them, but we're no soldiers. I won't send people to die out there. Well, your set of skills might come in handy in this situation. Just talk to Eski. She'll explain the kind of scum you'll be dealing with. And maybe try to find Polat too. He used to work at Erkam's farm. Maybe he'll have something useful to tell you.
Гаразд. У нас тут ще якась мітка з'явилась. Ну, до неї пізніше. Давайте спочатку на основне завдання. Бо хоча вона тут, то, здається, на базі. Біжу, біжу, біжу.
Або цей чувак відлетів, або біс його знає, що з ним коїться. Де він? А, він в торговця.
Hey, Pola, I'm thinking about heading to Erkan's farm.
You're crazy, mister. That's suicide. Let them fucking try. After what they did to that girl, there won't be no mercy.
Well, if you feel that way, then why wait? Why not take revenge right now?
Don't get all high and mighty with me, mister. We are angry, true, but we are...
I can handle some thugs with guns. I heard you might be able to help me. Jazir said you worked at that farm?
Work there I did, true. If you really do want to go there, follow the wall and go east of the entrance. There's a hole in that high wall. You could probably use it to sneak in.
Гаразд, я за руль своєї автівки, мені потрібно рівень вкачувати. Бо в мене тільки другий рівень цього лайна. Так, а де моя автівка? Моя ось. Не вкачана, правда, поки що. Бляха. Водій з мене такий собі. Так, можна гнати. Стоп, а якого дідька нам завдання показано прямо тут? Воно ж було далі трішки. Воно ж було, здається, в іншому місці. Якого дідька аж тут? Чи я щось плутаю? На другий поверх. Гаразд. Сюди, гаразд. А. З цієї порозмовляти.
Hey, Eski, I've... Oh. That's, uh... That's Erkan's daughter, right?
No, that's not her. That's what's left of her. She was the happiest person I'd ever known, but now.
I'm sorry, but she's, uh, conscious, right?
Conscious, yes. But the longer she lies there, the more I feel like she just doesn't want to live anymore. When she was still speaking, they hurt her and her mother. They shot her brother in the face, Kyle. Made her watch.
All right, I'll take care of it. They won't hurt anyone else.
Yeah, of course. Sorry. I just think I've heard it too many times before.
Так, ось тепер кудись їхати потрібно. А, що підсилити? А, у мене це підсилення є, до речі. Воно в мене є. Та я бачив, підсилення нічний мисливець в мене є дев'ять тисяч.
Бляха, вони ще й нападають на мене. дванадцять плюс дванадцять плюс дванадцять. Досвід повільно капає на цій автівці. І паливо закінчується. Потрібно назбирати.
Hey, we got company!
Так, у нас тут якесь завдання. Проти людей, здається. Ой. Кого ви там вже підірвали?
Anyone want to trade? Finishing my coffee and getting the hell out of here.
Так, нашого вже підбили. Ой. Ні-ні-ні, кислотна бомба була хрінова ідея. Ага. З цієї сторони вийти не можна. Ой-ой-ой, тут кислота. Бляха, я сюди зайти не можу. Там кислота. Так, щось потрібно відшукати.
Coward. Coward.
Де ви тут підвал знайшли? У мене питання. А, бачу.
Aircon?
Jazir, you there? Look, I don't know how this happened, but Erkan is alive. He's a wreck, though.
Erkan's alive? And you really did get rid of those bandits?
Listen, he doesn't know me, and I can't get through to him. He's in deep shock. Look, the farm's clear, so I don't know, maybe you could ask your guys to bring him back?
Так, і що нам? Підсилення чого? У мене інвентар заповнений.
Of course, of course. We'll take care of it. Thank you.
Все во.
Зараз. Давайте щось викинемо. Що воно підсилює? Ну, давайте замість мін-ловушки спробуємо. У мене інвентар завеликий. Різного лайна збирав. Так, ну зараз перевіримо, що за підсилення. О, та я здебільшого зброю з собою тільки носю. Іноді якесь лайно трапляється, випадково зберу. Так. Воно в мене вже є. А, це типу безпечна зона, я не можу його тут використати. Ось тут можу. А, це типу також покращення як нічний мисливець. Так, пусто. Де це паливо? Так, десь тут бензобак повинен бути. Пусто. Ніхао. Якби я ще розумів, що він говорить. Так. Потрібно паливо. О, типу я не туди побіг. Паливо є. О, та ні, я назбираю. У мене тут більше, ніж півбаку є, вистачить, так сказати.
Мені потрібно якось рівень вкачати на цій автівці. О, я зомбі бачу, я зомбі бачу. Ранити було мене не обов'язково, я застряг. О, якщо рівень, то краще не стріляти, а цей... таранити їх. Ой. Якщо рівень, то краще їх таранити. І добре їх таранити вночі, але ніч не скоро буде. Так, є ще когось тут потаранити. Бам. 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 Я вже третій рівень вкачав. Небагато, але є. О, я їх вставити не зможу, у мене рівень занадто маленький і нема сенсу їх зараз використовувати. Я зрозумів, що на автівку золоті деталі, але я ж говорю, у мене рівень занадто маленький. Мені все, що доступне зараз, це сіре. М, хіба? Ну, давай тоді зараз на базу. І там запчастини мені б не завадили. Бам, бам. Ой. Бам.
Так, у мене є, є, є навик один. Я можу щось сигналізацію. О, я нітро краще вкачаю. Так, ну я на базі поки що. Бачу, ви десь близько. Тут чиясь машинка стоїть. Так, дякую, дякую, дякую. Югу. А, аптечка в мене є. Так, тепер намагатись поставити на неї якось. Так. Е- деталь підвіски. Тормоза. Колес, колес немає. Гаразд. Так, двигун. Е, турбо. Непогано. Залишилось рівень вкачати. Е, пропоную поспати до ночі зараз і трішки рівень пофармити, бо в мене рівень автівки взагалі маленький.
Варто вкачатись. Тут єдиний варіант — це тільки вночі їздити і всіх вбивати, бо по-іншому ніяк. Ну і де наш товариш? Він, напевно, АФК вже. Давайте його виключимо. Чудово, ніч. Погнали. Зараз можна буде рівень водіння прокачатись трішки. Чому тут нема ніяких кейсиків чи тому подібне, щоб водіння вкачувати як легенду? Ві. Я когось збив. О, за те, що вночі їздити вбивати, так більше дають. Як мінімум в декілька разів. А за випробування? А воно в мене зникло. Так, давайте в безпечну зону зараз. Аж, ну, взяли випробування. Ой, мама, я майже мертвий. У мене ще ліхтар якогось дідька зламався.
Щось я нікого не вбив. У мене ліхтар на автівці зламався. Як його відремонтувати? А, я знайшов, як його увімкнути. Я знайшов, як увімкнути цей ліхтар. Бляха, мені трендець. Ой-ой-ой-ой-ой.